І так висохли зварені корпуса повітродуйки. Два рази фарбували фарбою. Ну і тут ще є з епоксидки і композитного матеріалу вхідний патрубок. І там на задньому фоні сохнуть петлі до танка. Поки в нас горить грубка, то тепло не пропадає даремно. Тому що зараз на вулиці сніг, мінусові температури. Мінусові температури. Мінус скільки там? дванадцять було. Отже, це у нас висохло. Два шара пофарбовано. І ось це у нас на підготовлені десять шайб дистанційних для формування з силікона прокладки. От коли ми тут фарбували, то захищали різьби. Як бачимо, всередині я полінувався фарбувати. Ось, ну, але насправді я так подумав, що ця фарба може облущуватися і буде цю облущену фарбу виганяти в, в охолодження рубашку, охолодження компресора. І це буде ну, погано. Тому ми тут не фарбували. Воно тут ржавіти не буде, тут ми намастимо його солідольчиком таким, що для хранення, а там в процесі роботи воно тут вже закидає аерозолью масла, соляри і сажі. Буде йому захисний шар. Ну, а якщо навіть воно буде ржавіти, то воно до перемоги точно не, не зіржавіє. Бо перемога коли? Правильно, через два-три відрізки часових. Також пофарбований у нас і цей нагнітальний патрубок. Ось тут теж будемо формувати прокладку силіконову. Ну і кришка. Кришка вийшла трохи хліпкувата, бо товщина півтора міліметра, ну але ми хотіли, хотіли зберегти вагу. Ну, не в тому плані, щоб зекономити гроші, а щоб дійсно зекономити вагу, яка давить на цей агрегат, який на таку вагу не розрахований. Ну, також трошки ваги ми зекономили і м, цим патрубком, він легше, ніж оригінальний алюмінієвий, я надіюсь. Ну, я зважу, подивимося, як там воно що. Так, ну що, приніс я силікон.
Десь тут. Будемо зараз силіконити. Відео знімаю, як виходить, то що дуже багато роботи. І з нашим улюбленим добрим рибатом і його запитів. І також інші люди страждущі хочуть, щоб я лікував техніку наложенням рук. <laughs> І штангеля. Ну, маю. І ще й треба відео знімати, де ще його монтувати, де ще й на YouTube виложувати. Того так. Так або ніяк. Ось. Силікон у нас санітарний, білий, який заряджений, такий є. Білий — це той, що ми купляли для... Пам'ятаєте, ми там купили цілий багато їх. Коротше, купили ми багато будматеріалів і силікони, там було розчинники. І от деякі з них вже пройшли випробування, і оцей білий силікон для наших цілей, ну, не зовсім підходить для тих, що інших цілей. А для цілей використання як герметична прокладка, формування герметичної прокладки, він підходить дуже навіть добре. Того ми його і використовуємо. Все, фірму не показую, того що вони нам не платять за це. Ну, що тут там? Наніс, де і все. А, ну не так просто, ну я не готовий до відео зйомок, того покажу вже по факту, як зроблю. Отут ми загинали ці штуки, я не знаю, не пам'ятаю, показував, не показував, получилось отак. Загнуті штуки, вони загнуті трошки більше, ніж дев'яносто градусів, щоб не торчало. Ну і ці прорізі, туди попаде силікон, і він буде міцно, приміцно тримати нашого горобчика. І тут <clears throat> оця перехідна плита з опорним болтиком, який зараз зафарбований, ну, за малярною лентою захищений. Ось. Також захищений малярною лентою від фарби опорні привалочні поверхні з двох боків, щоб не було тут фарби. Воно метал має сідати на метал. Такі от трохи хитрості. Насправді не хитрості, а це є, має бути стандарт поводження з технікою. Ну, тільки стандартний, який я знаю. Далеко не все я знаю. Ну, але які є, але інженер іншого. Ну, напевно, є, але нас мало. Коротше, не буду хвалитися і не буду розтягувати відео. Все. Їдемо далі.